Діти, сьогодні на занятті ви послухаєте вірш про лісову тваринку. А для того, щоб дізнатися, що це за тваринка, відгадайте загадку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це? Вірно, це білочка. Давайте розглянемо нашу білочку. У неї таке гарне руде хутро, хвостик такий пухнастенький і незвичайні вушка. А зараз я прочитаю вам віршик Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутряна, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Діти, а де живе білочка? Вірно, у ліску, в дуплі, у сосні. А що вона гризе? Так, горішки і гриби, і шишки. А чи мерзне білочка взимку? Ні, тому що її зігріва тепла шубка хутряна. Давайте ще раз послухаємо вірш. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутряна, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Дітки, я пропоную вам сьогодні ще й зробити аплікацію «Білочка» з листочків. Ось таку аплікацію зробила я. Давайте тепер разом з вами зробимо вашу аплікацію.
Для виготовлення аплікації нам потрібні пів аркушу альбому, клей і листочки різної форми, різної величини. Деякі листочки мені доводилось при роботі обрізати, щоб вони були потрібного розміру. Ми попрохаємо наших батьків, щоб вони допомогли обрізати листочки, а клей наклеювати, дітки, ви будете самостійно. Для початку нам потрібен отакий великий листочок, з нього ми будемо робити тулуб нашої білочки. Ми беремо зворотну сторону листочка і намазуємо клеєм. Ми беремо тепер маленький листочок, можна його закруглити за допомогою ножиць. І це буде голова нашої білочки. Голова готова, тепер ми будемо клеїти ось такі вушка з маленьких листочків. Ми наносимо зі зворотньої сторони клей на наше вушко і приклеюємо на голові білочки. Ми наклеїли таким же самим чином друге вушко, а тепер ми беремо два ось таких листочка і робимо передні лапки. Намазуємо знову клеєм зі зворотної сторони листочок і робимо ось таку лапку. Вона, бачите, на кінці у нас трошечки гостренька. Таким самим чином ми зробили і другу лапку. А тепер ми будемо білочці наклеювати задні лапки, ось теж два листочки, приблизно такого ж розміру, як і для передніх лапок. Ми наносимо клей. І наклеїмо лапку. Вона вже може бути в нас і не гостренькою, а ось цим кончиком трошечки таким ширшим сюди наклеїмо. Ми наклеїли другу лапку, нижню, а тепер ми беремо ось ще такий листочок і будемо робити хвостик. Знову зворотній бік промазуємо клеєм.
І приклеюємо ось такий хвостик. Наша білочка готова. Дітки, вашим завданням буде теж зробити таку білочку. Попрохаємо батьків, щоб вони допомогли підрізати листочки там, де необхідно. Ви можете ще білочці домалювати очі, якщо захочете. Діти, сьогодні на занятті ви послухали вірш Галини Демченко "Білочка", а також ми зробили аплікацію "Білочка" із листочків. Наше заняття закінчено. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!